Доброго дня. Зараз звернувся за допомогою до наймолодших жителів цього будинку. Хочу зробити маленьку таку рубрику відповіді на питання від підписників. На деякі я відповідаю в коментарях, і коли вони коротенькі, і якусь інформацію треба надати швидко. У деяких, звісно, питання трошки більш глобальніше, це треба в очі показати і їх трошки розібрати. Ну, ось є від одного підписника декілька питань зразу ж в коментарі, тому відповім на них зразу. Хотілося б дізнатися за подвійні вікна. Не хотілося чи ми зробити. Я так розумію, це стосовно цієї стелі. Що ось маємо два вікна і зробити їх в висоту, тобто ще два вікна вверху, але щоб це звужити, ну, наскільки я розумію у підписника, і щоб світло двойне було як на фронтонах, як стандартно проєктують і роблять, що світло падає сюди. За що тут хочу відповісти? Так, хотілося. Ну, мабуть, ми не жалкуємо, що вийшли к такому прийому, коли ми тут зробили стандартні вікна. Друге світло ми вмонтували в стелю. Бачите? Ванечка, відійди сюди, в цю сторону. Тобто у нас виходить схід сонця там, з тої сторони, ззаді вас південь, там захід. І коли у нас приходить, ну, встає сонечко, у нас сонячні проміння падають через вікна. Вони падають у нас, якщо побачите, це вже 10 година ранку, да, десь вже пів одинадцятої, сюди. Буквально ще годинку назад все сонячне світло було тут внизу. Тепер уявіть, що два вікна ще зверху, вони повністю падають на телевізор, не буде видно телевізора, буде некомфортно. Ну і тут ще така ситуація, як ця фішка, що тут у нас стеля приходить низько, немає, знаєте, такого, як у церквах кажуть, знаєте, <laughs> десь таких от сводів здорових, воно якось таке компактне, уютне. І ще по другому світлу там вверху, а чим його закривати? Штори робити, жалюзі якісь високі робити, ну якось не так. Вони тоді будуть постійно відкриті, так як в нас зроблено тут. Ми потім з дружиною знімемо відео. Можна було робити там закриваючися, але ми це не продумали вже на тому етапі, нічого змінити неможливо було. Так, це по питанню другого світла вікна, чому ми не зробили в свод одне вікно над друге. Так, яка ширина вітальні у проєктах? Бо всі роблять до 4, я вважаю, що це мало. По проєкту я б на цих вихідних зніму відео. Подивитися, яка планіровочка з проєкту, від чого ми відступили, які площадя по кімнатам. Стосовно цієї кімнати, ширина цієї вітальні, Ванечка, з тої сторони стань. Ага. Ширина цієї вітальні у нас виходить. Так, зараз я від стіни відіб'ю.
Так, до кута з кухнею 2,80. Якщо далі, опа, 4,50. Оця вся ширина від тої стіни до цієї стіни 4,50. Дивіться сюди. Уважніше. Тут у нас стоїть що? Вміщається на цій ширині кухонний стіл, столовий. Ось бачите, де ми сидимо, їмо, зустрічаємо гостей. 1,50 м. Диван, якщо він в зложеному стані, в складеному стані, 1,20 м. Тобто тут місця, як бачите, в принципі, достатньо, предостатньо. Диван, до речі, складався всього два рази в житті, мабуть, да. Коли ми його привезли, поставили гарненько, класно дивилися. Місця, звісно, тут дуже багато, коли він зложений. Ну, не практично, неудобно, бо, як бачите, всі окупірують його, ми приходимо, дивимося телевізор, я лежу, дивлюсь телевізор. Отак от всі вміщаємося, вся родина, всі лазимо. Стіл, до речі, дуже удобно. За нього, за меблі буде окремий випуск, тому що він розкладний, коли приходять гості. У нас ще є додатково такі ж стільці замовлені. Він розкладний. Тобто стол виїжджає. Трошки назад відійди, Ванечка, щоб було видно весь стіл. Він виїжджає і він здоровий. Ми його також віддвигаємо від стіни. І з тої сторони стульчик, тут ще 6, і тут ще. На 8 чоловік спокійно розміщується. Тобто для великої компанії місця тут предостатньо. Тут все фіксується, за меблі окремо буде все. Зняти відео. Зараз питання у нас ще стояло по. Так, хвилиночку. Так, не прораховували ХАС-портал на терасу. Це в якому одна сторона зміщується як шкафа купе. Ідіть сюди, дивіться. Тут достатньо, щоб було видно. Так, планували, думали, що тут буде три створки, і вони, якась одна створка буде з'їжджати, дві навіть з'їжджати, і ми будемо на дві створки мати вихід на терасу. Тобто, щоб можна було створки двигати в ту або в іншу сторону, і можна було виходити на терасу. Но подивилися цю систему, там виходить внизу профіль, по якому він їздить, він глибоченький, височенький, там буде забиватися постійно сміття, щось буде клинити, тому що це з вулиці, з дому, з дому на вулицю. Вирішили робити розпашні. Розпашні ми хотіли, щоб був портал відкритий повністю.
На три створки розпашні такого ти не зробиш. Робимо з двох. І ми розуміємо, нам прораховують, що не витримують ні одні петлі, тому що у нас пройом був ширший. Тут на 20 см, тут на 20 см. Це плюс ще 40 см він був ширший. Це вже ми по тому, як замовляли двері, це максимальна ширина дверей, які можуть триматися на петлях. Заложили і зробили його такі. Так, яка ширина виходить у нас, зараз покажу. Ширина порталу у нас 2,05. Цього достатньо. 2 метри 0,5 сантиметрів. Також із-за чого робились розпашні, зараз вам відкрию, покажу. Це ми відкрили одну створку, вийшли на вулицю. Тут також відкриваємо другу створочку, і ми маємо здоровий вихід на вулицю. Тобто, бачите, ми вийшли сюди, ми маємо здоровий проход, де ми можемо виносити, заносити ті ж самі меблі, ті ж самі продукти, коли у нас тут на терасі стоїть стол зі стульчиками, ми сидимо компанією. Також він пригодився, коли нам монтували сходи, бо ця вся металева конструкція, основа, вона, вибачте, подзвонили, вибило відео. Ця конструкція заносилася до будинку суцільним таким блоком. І її якраз сюди приносили, розвертали, крутили, то ці розпашні двері дуже нам допомогли в цьому. Проходьте, мадам. Так, здається, по цим питанням тут все. Зараз гляну ще одне питаннячко, яке там звучало. Так, якщо у вітальні були б штори, чи можна круглі анемостати, звісно, на етапі проектування замінити на щільні анемостати? Так, я розумію, що це питання по системі вентиляції, чи можна встраювати анемостати, отакі, ну от як бачите, у нас приточка наверху. Це приточка, він подає свіже повітря з вулиці, попередньо очистивши через рекуператор та підігрівши, якщо він холодний ззовні. Температуру підігріву ми виставляємо, стоять електротени, вони підігрівають повітря. Та за рахунок того, що воно забирає відпрацьоване повітря з будинку, воно вже тепло підігріте, воно в самому рекуператорі його підігріває цими ж потоками, коли відпрацьоване викидується на вулицю, а свіже повітря забирається. Я так розумію, отакі круглі анемостати було питання, чи можна їх поки що так поставити? Да, можна. Трубка там іде, патрубок стандартний. Є, у нас стоїть 125, є сота труба там.
По-моєму, 120. Ні, все. Оце ті, що я бачив, ну так, я не займаюся повністю рекуперацією. Це те, що там я бачив на сайтах. Сотка і 125. На 125. Це вже стоїть уловлювач запахів. Це йде витяжка. Тобто там приточка, витяжка тут, витяжка по горі, витяжка в санузлах, в шкафній. Де в нас ще витяжка? Та й все. Да. А в кімнатах іде приточка. Чи можна сюди їх влаштувати? Не знаю, тому що, як показували мені інженера, все ставиться перед. Давайте я вам зараз покажу. Дивіться, в спальнях, кімнатах анемостати, бачите як? Біля вікна. Іде свіже повітря в різні сторони. У нас трошки попадає на вікна, немає конденсату. Через штори якесь проходить поток повітря свіжого. Основний поток свіжого повітря йде сюди в спальню. Він проходить сюди, то есть виштовхується в кімнаті. Чому ми робили ще суцільну підлогу і такий зазор, щоб була циркуляція, бачите? Хоча при вентиляції я дуже багато бачив, над дверями роблять такі решоточки. Ну, це взагалі ноль звукоізоляції. <laughs> Да. Но зато буде більше буде поток повітря гулять. Тут маємо ми, бачите, вже відточка, тобто це відпрацьоване повітря виходить на вулицю. Потім по вентиляції пройдемось окремо, двох замало для цієї кімнати. Бачите, ось тут дитяча, біля вікна. Ну, не за шторами, це точно. Ось тут теж біля вікна. Так що, я не знаю, можна, але воно недоцільно, воно не буде працювати як потрібно. Так, зараз ще одне питаннячко в нас. Так, і по системі водовідведення по вулиці. Давайте пройдемось на вулицю. Система водовідведення — це коли збирається з даху у нас вся дощова вода, осади, талий сніг іде сюди. Так, дивіться, воно дзеркало в мене, що з цієї сторони дві труби і з тої сторони дві труби. Покажу на прикладі цієї одного. Воно спускається сюди вниз, йде в такі прийомники. Прийомники вони продаються в магазинах, купити їх не є проблема. Вони чистяться, бачите, сюди листя, сміття, там вже плаває в нас там внизу трошки мусора, треба буде його чистити по весні. Зараз поки сніг вітає. Так. Було б запропоновано будівельниками, прорабом, давай ми тобі зробимо Збор води вниз лотки. Об'єднаємо там труба. Воно, давай пустимо трубу сюди. Під склоном пустимо її сюди на газон. Проложимо аж майже чуть ли не до кінця, поробимо її отвори, зробимо як дренажку таку. І буде вода стікати в тебе з даху і уходити в газон, і там під землею вже розходитися. Я бачу, які тут дощі йдуть, які тут потоки води. Я так подумав, що вона не буде справлятися, ця дренажка. Так, з двох сторон він пропонував робити. То в мене є місце, дозволяє, де зробити дренажну яму. Тут ми вивели все в другу сторону. Тут в мене йде труба. Тут також з цього лоточка в ту трубу йде. Зразу ж запроєктували з літньої кухні, будемо її робити сюди прийомочку. І звідси ось пустили трубу ось так по наискосочок, ось сюди до блоку. Ось де стоїть блок, там в мене йде яма для дренажної води. Тобто ми зробили прийомку води, все зробили такий мінімальний уклон. Тому що вода чиста, це не є каналізація, забиватися там немає чому. І ось тут ми маємо дренажну яму. Стоїть в дренажній ямі два кільця по метру в діаметрі, так, по метру висотою і без дна, да. Щоб вода вся проходила туди. Так ж само ми робили звідси. Отут два прийомнички, і труба, і сюди. Тобто сюди в яму сходиться дві труби. Одна з того угла, одна з цього угла. Все, дякую за увагу. Якщо будуть питання, то пишіть, <laughs> буду відповідати на деякі, деякі питання. Я буду знімати відео, бо треба показувати, як воно все було вмонтоване. Якщо там більш глобальніші питання будуть, я буду знімати відео окремо по блокам. На цих вихідних з дружиною, вже вона мені допоможе, ми розберемо наші два проекти. Чому два проекти? <laughs> Один проект — проект будинку, другий проект — це ландшафтного дизайну. Відступили. Вибачте, опять подзвонили, трошки вибило. Відступили від проєктів, від ландшафтного дизайну процентів на 50, <laughs> це все зробили на 50% по-своєму. Від проєкту будинку відступили процентів на 30. 30% зробили, відсотків зробили по-своєму. Це все розберемо, покажемо, тому що нюансів було дуже багато, це все робилося прямо в процесі роботи. Тому пишіть, задавайте питання, будемо відповідати на них. Дякуємо за увагу. Дякую.